Парафія Святого Миколая в Харкові пройшла складний і нелегкий шлях. Уявляєте відношення церковників Московського патріархату до українських греко-католиків? Та труднощі не злякали владику Василія, який очолив Харківський екзархат.
З дві тисячі чотирнадцятого року я перебуваю тут, в Харкові. Цей храм, який ми бачите, він будується з дві тисячі чотирнадцятого року. Відновили ми тоді будівництво цього храму. В дві тисячі сімнадцятому році ми освятили ось цей нижній храм нашого собору, собор Святого Миколая, а цей нижній храм на честь верховних апостолів Петра і Павла.
Владика Василій згадує перший день повномасштабного вторгнення рашистської армії в Україну, страх і розпач, які охопили людей.
Я пригадую, що охоронець зранку мені в шостій годині подзвонив, що почалася війна, хоча я вже встав в п'ятій годині, від, пробудився від цих обстрілів, які були в місті, обстрілювали вже тоді ракетами Харків. І в шостій годині приїхав сюди до храму, помолилися і фактично перебували тут. І е, жодного дня ми не пропускали богослужінь. Кожного дня в храмі проходили богослужіння.
Те, що владика Василій проводив богослужіння щоденно, стало у повоєнному Харкові явищем унікальним. Парафіяни знаходили в храмі захист, духовну підтримку, розраду.
Ну, коли почалася війна, постало питання, <clears throat> що робити? Чи від'їжджати з Харкова, бо обстріли були дуже щільні, і е, таке враження було дуже незвичайно тривожне. От. А, але коли стало відомо, що в нашій церкві залишається владика Василій, продовжується під час війни кожного дня служби, то ну, питання, можна сказати, відпало само по собі. Коли ми побачили е, владику, його спокій, його впевненість в тому, що саме так і треба діяти, саме так і треба робити. І коли ми побачили тих людей, які залишились. Тобто ми побачили, що ми не самі, владика не сам. І відразу настрій змінився, і з'явилося якесь відчуття впевненості, ну, можна сказати, навіть безпеки.
Парафіянка Собору Святого Миколая Анна вважає, що саме завдяки порадам владики Василія її родині вдалося врятуватись.
З початку повномасштабної війни два тижні ми прожили в підвалі. Було дуже страшно, тому в такому самому пеклі це на Даніловці, бо з циркунів обстрілювали Харків, все це було, і біля нас падали всі ці снаряди, ми бачили, як посілок Жуковського обстрілюється Салтовка, все це дуже, дуже страшно було. Але після двох тижнів ми знали, що наш владика Василій, який є єпископом харківським, знаходиться в церкві в нашій і кожного дня править літургію. І ми так відчули, що ж ми тут робимо, треба щось теж робити. Ну, саме страшне було це виїхати. Ця, ну, дорога від дому до церкви. Це було саме страшне. Але владика каже, з молитвою сіли в машину і поїхали. І цей самий страшний відрізок дороги, і коли переступаєш, прям доїжджаєш до ворот церкви, тільки переступив порог, таке відчуття спокою. Все зразу все забувається, все кудись дівається. Ну, ти як попадаєш на такий оазис миру і спокою.
Всі ми пам'ятаємо ті страшні дні, коли Харків був під постійними обстрілами, коли не працювали ані магазини, ані аптеки. Владика Василій розумів, що треба рятувати людей, і почав організовувати гуманітарну допомогу.
Ми почали роздавати гуманітарну допомогу. Але опять-таки завдяки нашим парафіянам, греко-католикам во всьому мирі. Тобто владика зв'язувався з різними странами. У нас дуже багато церков по всьому миру. І всі ці люди стали збирати цю допомогу і нам передавати.
Коли ми почали приймати першу гуманітарку і побачили те, що присилали люди з Західної України. Це були звичайні речі, але були вони зроблені руками. Це було не щось куповане, це були голубці, це були якісь пиріжки. І це було настільки вражало, що люди згуртувалися для того, щоб допомогти тим, хто зараз є тут на сході в скруті.
Владика Василій підійшов до розподілення гуманітарної допомоги як справжній європейський менеджер, що зробила цей процес упорядкованим та ефективним.
На подвір'ї в нас стоять вже тепер окремо палатки, і в кожній палатці є, видається певна продукція. Наприклад, є Продукти харчування. Люди заходять в цю палатку, отримують ці продукти і виходять. Інша черга йде до де дитяче харчування, гігієни, також люди туди підходять, чи медикаменти окремо, теплі речі, одяг. І таким чином видача цієї гуманітарної допомоги вже набрала такого методичного певного характеру.
Владика кожному доручив окремий напрямок. Наприклад, я був відповідальний за теплі речі, і моя, моє завдання полягало в тому, щоб їх можна було прийняти, посортувати, щоб потім, коли треба було видавати людям, можна було розуміти, де що знаходиться. Кожна людина має якісь свої потреби. Хтось лишився взагалі без житла, йому треба було теплі ковдри, там, подушки, от, білизну якусь постільну.
Для владики Василія і всіх харківських греко-католиків першорядною і найголовнішою стала допомога українським військовим. Кожного дня, промовляючи слова молитви за Україну, парафіяни розуміють, що захист і перемога залежать від стійкості та мужності наших воїнів.
З перших днів війни церква нас підтримує тим, що, як сказати, дає продукти, хозтовари, які як на виїзд. Ми перед тим, як виїжджати, созванюємося з владикою Василієм, пишемо списки, скільки людей їде, куди їдуть. Він нам збирає на скільки днів, на скільки людей продукти харчування. Частенько дає там одежу, носки, труси, ну, що, що потрібно, що, що можуть дати, що, що є. Ось таким чином. І дуже, дуже сильно допомагали ліками.
Боєць легендарного спецпідрозділу «Кракен» Андрій приймав участь у боях за Харків, Куп'янськ, Бахмут.
Так як в мене медична освіта, от, перевели до медроти на медивак.
Один з важливих напрямків діяльності парафії присвячений дітям.
Батьки, які приходили за гуманітарною допомогою до нас, сюди до храму, до нас самі звернулися і кажуть, наші діти сидять в підвалах, ховаються від тих обстрілів. Школи не працюють, садочки не працюють, ніяких гуртків, нічого немає. Може би ви також зайнялись дітьми, щось для них організувати, якісь там ігри, якісь таке дозвілля трошки для них організувати. Ну і ми почали тоді З кого? З наших вчителів, які тут були на парафії, які приходили, нам допомагали також роздавати гуманітарну допомогу. Ми почали для дітей проводити такі зустрічі.
Найсвітліше християнське свято Різдво відзначалось у соборі Святого Миколая не тільки урочистими молитвами, а й виступами дітей.
Наші діти, вони такі дуже гарні. Діти, але вони дорослі. Ця війна їх дуже сильно змінила, і вони, знаєте, швидко мислять, вони такі творчі. Вони підготували такі вертепи. Це неймовірно просто. Такі колядки. Тобто маленька дитина розказує колядку, яку я б, допустим, доросла, я не знаю, змогла б її вивчити наїзусть зараз таку колядку. І вони так щиро, так відкрито, вони, ну, як маленькі янголятка. Дійсно, діти – це чисті душі, які от настільки все нам несуть цю чистоту і відкритість. І нам є чому в них повчитися під час війни, є теж цьому добру і цій чистоті.
Незважаючи на те, що війна триває, собор Святого Миколая продовжує відбудовуватись. І це є прекрасною ознакою перемоги життя, віри в майбутнє.
Бригадир цієї бригади, яка штукатурила зовні стіни, Ярослав, він відразу пішов добровольцем і в травні місяці під Ізюмом загинув. Так. Так що така історія також із нашими майстрами, які штукатурили, працювали над цим храмом. Ми хочемо зараз відновити ці роботи, але дуже важко також знайти майстрів відповідних, щоб могли добре зробити цю працю. Ви бачите, що храм, архітектура досить складна його є.
Владика Василій дуже пишається тим, що над відновленням собору працює відомий харківський реставратор, талановитий майстер Ернст Шваранович.
Ернст, він займався і займається оздобленням таким зовнішнього завершенням оздоблення зовнішньої частини нашого храму. От на головному барабані ті колони, які стоять, ці капітелі, це все робив Ернст і його, його команда.
Много лет я занимаюсь реставрацией, занимаюсь скульптурой и в основном э, деятельность на э, реставрации храмов. Э, такой храм, как э, на Валентиновской, там уникальный вариант э, колоннады, э, балюстрад, которая вся э, сделана ручная работа. Э, таких э, работ практически нет. Это м, по э, технологии э, скальол, итальянской технологии. Здесь также будет э, уникальные на э, храме Николая Чудотворца. Здесь делается колоннада, верхняя часть, шестнадцать колонн, как бы уже сделаны, но сейчас опускаемся вниз, сорок две колонны будут произведены. И тем, что это уникально, тем, что это действительно аналогов очень мало такого по миру. Поэтому здесь вкладываем все мы душу.
Ернст вважає, що цей храм є таким же неймовірним, як і екзарх, який його очолює.
Храм Николая Чудотворца, который, собственно говоря, возглавляет владыка Василий, уникальнейший человек, уникальный храм, и храм соответствует владыке, который, собственно говоря, своей добротой, своей добротой строит этот храм.
Про надзвичайну людяність, сердечність владики Василія говорять всі, хто з ним знайомий.
Я-то заболел, как и он, не спрашивая ни о чем, приехал самостоятельно домой, привез гуманитарку. И э, это было от души приятно до слез.
Погодьтеся, що сьогодні українські храми відіграють нову роль у суспільстві. Вони не тільки стають прихистком для людей, які перенесли важкі втрати та страждання.
Роль церкви справді є дуже важливою, бо церква підтримує віру і дух в людей. І важливо є, щоб священник залишився з вірними в храмі, щоб він не поїхав, щоб він не залишив парафії, щоб він не залишив храму.
Владика Василій виконує свою місію служіння християнським заповідям бездоганно, тому що, допомагаючи людям, закликаючи їх дотримуватись принципів моралі, слідує їм у власному житті. Він є носієм чеснот, які притаманні священикам нової України, гідної, загартованої у полум'ї випробувань європейської держави.